І також розпочинатиметься цей поєдинок саме з рукостискань і жеребкування з боку арбітрів зустрічі. Також помітно, як саме дуже важливе турнірне значення, оскільки САМБІР-НИВА-2 прагне набрати все-таки залікові пункти у домашніх стінах. Готово, і матч розпочинається. Ну, як то кажуть, українського футболу. Не боюсь цього навіть сказати. І саме імені цього керманича є цей стадіон. Зараз гарна подача, Макаров, скидка у воротарський майданчик. І одразу ж про це вказує, що вони з командою назавжди. Зараз Бідзінський, передача і удар! Блокується ще один цей удар. Дем'янчук з лівої. Так і на футбольних полях, так і за полем. Зараз удар по воротах і небезпечно. Коцан рятує. Марич. Зараз стандартне положення, подача. І зараз першими на м'ячі саме діють захисники з Шута. Його удар. Бідзінський готується виконувати. І його подача зараз може бути небезпечно. Бац! Дістається зараз Бацу. І це 11-метровий удар! Призначає арбітр зараз за доволі неспортивну поведінку у цьому моменті, оскільки саме Бац намагався завдати цього удару по м'ячі. І 11-метровий удар у цьому моменті призначає арбітр зустрічі. Цікаво. Крамарчук. Крамарчук Максим розбігається, удар і гол! Зараз як-не-як покращує свої можливості саме бомбардирські у цьому сезоні. І Крамарчук виводить вперед команду САМБІР-НИВИ-2. 1-0. Дається зараз завдяки реалізованому 11-метровому удару вивести команду вперед. Помітно, що зараз підкульгуючи, Бац повертається на власну половину поля. Дем'янчук по фланзі продовжує цю передачу. Перехоплення. І зараз саме гравці Ужгорода, удар по воротах. М'яч все ще під контролем колективу з Ужгорода. Хороша передача, але Шута перший на м'ячі. Емре! Емре, удар по воротах! Серйозну настанову від керманича гравців колективу з Ужгорода. І активно зараз діють саме з м'ячем. Хороша передача і удар по воротах!
Здорово, знову вдається перехопити цей м'яч Крамарчуку. Мендрук. Є простір перед ним, віддає хорошу передачу на Ващишина. Ващишин. Подача! І зараз міг Макаров замикати. Але все-таки Коцан вдало діє у цьому. Одним з найкращих виконавців стандартних положень у цієї команди. Зараз подача, навіть удар це був. І подача. Здорово зараз повз м'яча пролітає у цьому епізоді Коцан. Удар. Поки що без змін у складі саме САМБІР-НИВИ-2. Зараз порушення правил. Макаров фолить. І це попередження, друге попередження у цьому протистоянні. І це червона картка Макарової. Тож друге. Вилучення. Отже, стандартне положення в центрі поля. І зараз саме закарпатці з м'ячем. Зараз передача, удар і над воротами. Знову рефері в цьому епізоді не вбачає. Цього зараз удар по воротах. А Ільчук ближче розташовується саме під лівий фланг. Чи, мабуть, мені це лише здається, оскільки Смокоровський одразу ж прямує ближче. Зараз удар по воротах. Борис Зараз Мокоровський, його подача. Рикошет. Є удар по воротах. Зараз трішки притихли гравці. Саме удар і який же небезпечний момент. Саме Вишневський. Зараз Вишневський. Зараз він завдаватиме удар. Удар по воротах і поруч з воротами пролітає цей м'яч. І арбітр зустрічі фіксує зараз три залікові пункти для команди ФК «Самбір Нива 2». Команда в меншості зараз проводила.
Наливайте, я загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини.